Сьогодні я вам розкажу про те, як я борюся із захворюванням бджолиного розплоду і трутневого під назвою аскосфероз. Грибкове захворювання, яке з'являється у весняно-літній період у сильних і слабих бджолосім'ях. На мою думку, причиною цього захворювання є те, що багато пасічників використовують замість холстини, яку бджоли запрополісовують, використовують дошку. Нема ніякої бактерицидної дії, так як прополіс виділяє і має свойство виділяти антибактерні властивості, вбиває збудників, в тому числі і аскосферозу, збудників грибка. Я не знаю, що воно таке в своїх сім'ях. Всі сім'ї у мене без аскосферозу. Тобто ми глянемо перед льотком, шукаємо його, але його немає. Його б зразу видно було, тут гори були б. І тут так само. Нема. Бджоли здорові, нормальні. Тобто елементарний спосіб добитися результату — це холстина або полотнина, як у нас кажуть, запрополісована, ось вона в мене столітня, років 20 їй, мішковина. Це мій рій, якого я поймав. То він розвивається в такому темпі, меду приніс. Він здоровий. Хоча, як кажуть, роя ще немає розплоду, але вже з'явились перві признаки, що матка сіменить. Тобто така елементарна вещь, як холстина, справиться от з вашою хворобою під назвою аскосфероз. А якщо ви будете використовувати такі доски прямі, от я зробив відводок, то у вас нічого не вийде. Я навіть використовую таку мішковину із-під цукру. Бджоли запрополісовують і ставлю в лежачок, ложу, прикриваю досочкою і все. Я знаю, що моя майбутня бджолосім'я буде захищена від такої небезпечної хвороби, як аскосфероз. Будуть одні досочки, нікуди не дінешся.
Оце я так рішив проблему з цією болячкою. А в книжці пишуть, треба пасіку ось розміщувати в сухих місцях, утримуючи лише сильні сім'ї, слабкі об'єднувати. Да у сильних сім'ях найбільше цієї зарази. Просто подумайте хорошенько. Понравиться весь мій спосіб, приміняйте, не понравиться ваше рішення за вами стається останніми. Коли ж вже сім'я захворіла, ніщо не спасе, ні ставлення оці холстини запрополісованої. Лічіть другими методами. У мене вона з самої весни і на протязі зими. Природній бактерицид прополіс, ось він. Навіть рекомендую вам мішковину з-під цукру, дуже ефективно. Легеньке. Бджоли іноді і гризуть її, звісно, але в основній масі, як бачите, сильна сім'я її не чіпає. Розвивається і тому подобне. От вона займає близько 20 рамок. Меду нанесла. Як бачите, є печатаний, але є багато недозріло, будемо ждати. Такі властивості мої. Або не мої, а властивості холстини.